Три церкви – єврейська, язичницька та християнська. І ви повинні розуміти, що існують духовні віки. Апостол Іван говорив, що є діточки, юнаки та батьки. І якщо ми подивимося на першу апостольську церкву, там було багато євреїв, але перша церква не називалася єврейською. Тому що, коли люди приходять до Христа, серед них немає вже ані юдея, ані язичника. Тепер це християнська апостольська церква. І що ж відбувається у такій церкві? Історія показує, що то була духовно зріла церква, церква юнаків. А хто такі юнаки? Це ті, хто мають Слово Боже і зберігають його. Вони перемогли лукавого, сатану.
Пишу вам, батьки, каже апостол Іван, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого.